Богдан-Ігор Антонич. Зараз це визнаний поет, класик, якого вивчають у школі. Але він, його творчість прийшла в Україну через Польщу, так сталося. Він був забутий радянською владою тільки з польських якихось газет, журналів. Українці в шістдесятих аж в роках попереднього століття змогли читати його вірші. Так хто ж такий був Ігор, Богдан-Ігор Антонич? Він народився п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятого року, тисяча дев'ятсот дев'ятого. Він був ровесником Степана Бандери. Але які різні шляхи в них були. Народився на Лемківщині, в селі Новиця, яке зараз знаходиться на території Польщі. Тоді воно було під владою Австро-Угорщини. В його біографії нема таких якихось перипетій, кульбітів, чогось такого. Вона була звичайною біографією звичайної людини. Але всередині у Антонича завжди був цілий світ. Коли він був маленьким, його часто можна було зустріти біля вікна, він просто мовчки спостерігав за тим, що робиться за вікном. Дивився на небо, дивився на дерева, дивився на природу. Мабуть, з цього часу, з самого малку, в його вже почав формуватися його світо-, світогляд, його відношення до світу, його відношення до, до космосу, якщо хочете. Мабуть, так. Він був інтроверт. В нього було все всередині. В нього жили ці всі світи, всі думки всередині. Але, незважаючи на те, він був чемним, був гарним співрозмовником. Освіту він почав получати від приватного вчителя, початково я маю на увазі.
Родина в нього була, батько греко-католицький священник, матір виходила з лемківського також села. З дитинства він, він розмовляв польською. Звісно, коли він подорослішав, він опинився на, на території Польщі, бо вже Австро-Угорщини не було. І він дуже добре знав польську і дуже погано українську. Але незважаючи на те, в гімназії, в яку його віддали у двадцятому році в Сяноку, в Сяноку, він вивчав українську мову. Це була єдина гімназія на Лемківщині, єдина, в якій вивчали українську мову. Навіть перші свої вірші він писав польською мовою. Але потім він вирішив, що українська йому ближче, що він українець. І далі дуже ретельно вивчав українську мову, дошліфовував її. І з тридцять першого року вже писав вірші українською. В гімназії він дуже добре вчився, завжди його відмічали в числі кращих учнів. Далі, як це часто, як це звичайно буває, він продовжив своє навчання у Львівському університеті. Він здобув там дуже гарну освіту. І там він, до речі, продовжував вивчати українську. І є така версія, скоріше за все, воно дійсно так було, що надихав йому в цьому, пробудив інтерес до українства, до української літератури, мови. Його вчитель української в університеті, поляк, як, як не дивно, Янов. Вже навчаючись в університеті, він став писати вірші. І от це шестиліття з тридцять першого по тридцять сьомий рік, рік смерті Богдана Ігора, бо він, на жаль, помер дуже молодим, не дожив до двадцяти восьми років. За це шестиліття він видав три збірки віршів. Він писав прозу, але роман, який ми будемо читати, вірніше фрагменти роману, він не дописав.
І за ці шість років, особливо по, по закінченні університету, де він також був серед кращих учнів, і Вікіпедія дає нам інформацію, що він не зміг влаштуватися на роботу, займатися наукою, ну, із-за того, що це була Польща, що україномовних там пригноблювали, не давали їм росту. Але це все ж таки не так. Йому пропонували наукову роботу після закінчення університету, а він відмовився. Правда, пропонували чомусь викладати чи то в Болгарії болгарську славістику. Він вирішив стати письменником. Він просто після університету просто як пірнув в творчість. Чи то він десь на підсвідомості розумів, що йому недовго писати, хто зна, як воно було. І він досить активно став писати. Вірші. Вірші його були дуже різноманітні. Але взагалі вони носили філософський характер, були релігійні мотиви, були язичницькі мотиви, були звертання до етнографії, до Лемківщини. Чим вони виділялися серед других? По-перше, він дуже ретельно працював над словом. По-друге, в нього було своє світосприйняття, він відчував природу як щось єдине, і себе, я так думаю, він сприймав як частку цього єдиного, що все живе по, по одні, все живе, живе по одним і тим законам. Навіть з його вірша така строч, такий рядочок є. Антонич був хрущем і жив колись на вишні. Це найвідоміша його цитата, але вона несе в собі дуже велике значення. Він себе не відділяв від природи, від того ж хруща, від тієї вишні. Він відчував єдність. І про це взагалі-то він писав. Його вірші були досить життєствердні. Його вірші були Поєднані з природою. Так як він описував природу, я не знаю, чи є такі образи в нашій, серед наших поетів, такі точні, такі ємні і такі красиві. На жаль, його творче життя було дуже й дуже коротким. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році йому зробили операцію, апенді... апендицит вирізали. Після цього він захворів, чи то захворів запаленням легень, чи то він отримав зараження крові. Ну, офіційна версія схиляється до того, що все ж таки запалення легень не витримало серце. Він досить був хворобливий з дитинства. І в двадцятисемирічному році він помер, залишивши по собі всього три збірки віршів. Ще дві збірки видавалися «Ротації» і «Зелене Євангеліє», яке вважається його вершиною його творчості, вже видавалися після смерті. Після смерті він став забутий. Забутий чому? Тому що на, на захід України прийшла радянщина. І незважаючи на те, що Антонич був космічним поетом, перш за все він поетом, звичайно, був. Але ця космічність, мабуть, не вкладалася в прокрустове ложе радянщини. І просто його вірші всі, він був заборонений, в архівах зберігалися його вірші, його збірки, все. І про нього забули. І згадали тільки в шістдесятих. І то згадали поляки. Вони стали друкувати його вірші, де вони їх взяли, чесно кажучи, не знаю. І до нашої інтелігенції, до наших літературознавців ім'я Богдана Ігоря Антонича прийшло якраз з Польщі в шістдесятих роках. В Україні було табу. Взагалі дуже цікаво, жививши в Польщі, коли Західна Україна була під, під Польщею, живши там, він знав поетів, письменників, йому дуже подобався Тичина, ну ті, які жили на території Радянського Союзу. Тичина, других поетів він, він досить добре знав. Але радянські письменники, поети про Ігоря, про Богдана Ігоря Антонича не знали.
Так, так працювала цензура на Радянщині. Вона була і в Польщі, але ви бачите, в Польщі він писав, видавався, а на Радянщині його не знали. Звичайно, в шістдесятих роках з'явились перші статті, перші вечори в Україні, присвячені творчості. Україна відкрила для себе такого визначного, такого глибокого поета. Потім уже в вісімдесятих роках, після тієї Горбачовської перебудови, уже стали печат... друкувати твори Богдана Ігора, і вже він зайняв своє місце в українській літературі. Він, його вірші, ми декілька віршів, очевидно, будемо читати окремо від його фрагментів роману. Його вірші, можливо, будуть важкі комусь для сприйняття. Можливо, тому і не настільки популярний він. Але, наприклад, його вірш, який став колядкою «Народився Бог на санях», наш бандурист Жданкін поклав на музику, і це вже, ну, як народна пісня. Багато в нього звернень до лемківського фольклору. Чому так сталося? Він досить часто зі Львова, де він навчався, де він потім жив, де, до речі, на вулиці Городецькій, в будинку, де він жив, є меморіальна дошка. Він приїжджав в Бортнятичі, здається, я правильно це село назвав, де жила його родина на той час, з середини двадцятих років. І він там дуже любив в селі розпитувати селян, просити їх щось розповідати, якісь там байки, якісь пісні співати йому. І він впитував в себе цю творчість. До речі, писали про те, що досить дивно він розмовляв українською. Мабуть, акцент польський давав таку, таку дивність. Але зумів стати великим, я тут без пафосу кажу, великим поетом європейського гатунку. Він поєднував в собі як і етнічність, так і європейськість, як міфософічність, так і філософічність, і віднести його до якогось, до якоїсь течії поезії його не можна. Він настільки широке його, широке коло було описаних в віршах речей, що підігнати його під якісь рамки ну, не можна.
Я дуже рекомендую вам читати Богдана Ігоря Антонича. І тепер про його прозовий твір. У його була ще там незакінчена новела, він писав публіцистику, але це була спроба написати роман. Коли я вперше зіткнувся, ну, дивлюсь, ну, фрагменти роману. Ну, ну, спробую прочитати. З перших сторінок, з перших сторінок я, на здивування моєму не було краю. Начебто, знаєте, лемківський поет-письменник, начебто, ну, досить складно було б його зрозуміти, наприклад, як мені здавалося. Але настільки чисто українська, настільки образна, настільки вона яскрава, настільки бережно він відноситься до цієї мови. Я ж кажу, я просто був здивований вкрай. Те, що він описує, особливо в перших розділах, там вокзал, потім зима, таке, таке враження, наче ти знаходишся там, в тому місці, про яке він пише. Начебто про те, що він пише, зараз от протягни руку і ти доторкнешся. Мене це дуже вразило. Я дуже хочу вам прочитати фрагменти, незважаючи на те, що це просто фрагменти, ну, будемо казати, пазли якоїсь картини, котру, ну, не вдалося скласти. Не вистачило цього короткого життя поета і письменника. Я зрозумів, що ми втратили в Богдані Ігорі Антоничі не тільки поета, а ще й письменника з великої літери. Я не знаю, в школі вивчають ці фрагменти роману. Начебто звичайна історія, нещасливе кохання, дружба, але ті сенси, які закладені в цьому романі, дуже цікаві і дуже, дуже яскраво, я ж кажу, дуже тонко описані. Це і роздвоєність, і єдність, і сама назва «На другому березі», вона досить символічна, різні є версії, чому так, що означає цей другий берег. Хто зна. Ми цього, мабуть, точно не визначимо. Бо, по-перше, роман не написаний, по-друге, мабуть, багато сенсів вкладене в саме В саме поняття цих берегів, чому другий берег, що там на другому берегі коїться. І навіть перший розділ цього роману описує міст між двома берегами. Бо це символ, який через весь роман проходить. Що цікавого ще? Не, не дивуйтесь, до речі, тому, не дивуйтесь тому, що е, ці фрагменти саме з роману є, і в самому романі є повість. Ну так, причому повість ця займає навіть більше місця, чим самий роман. Ну, звичайно, він не дописаний, ми, ми не знаємо, скільки місця там призначалося йому. Але, ну, досить така цікава річ. Один із головних героїв Марко Мартович пише повість. В романі повість, вона туди вплетена. Так що ми будемо читати і роман, і повість головного героя. Це дуже цікаво, звичайно. Повість Марка Мартовича в основному про дружбу зі своїм другом Ігорем, про їхню єдність, про їхню роздвоєність, про сенси життя, про сенси поезії, про сприйняття світу. Глобальний, глобальний письменник, поет. І хай не лякає вас, вас цей глобалізм, тому що він, він частку цього глобального світу може описувати як цілий світ. Розумієте? От, от така от, от таке було сприйняття, яке він вилив буквально за шість років в свої вірші. Перш за все, він поет, я ще раз нагадую, у свої вірші, своє світосприйняття, своє бачення світу. І воно зайняло особливе місце, бо талановитий, дуже талановитий був письменник. На жаль, життя коротке. Чомусь так стається в нашій українській літературі, що такі от комети, як я можу сказати, вони чомусь не планети, а кометами, вони дуже швидко згорають.
Чому так? Навіть Антонич же ж не був репресований, як ті представники розстріляного відродження. Але життя не дало йому, вірніше, Бог не дав йому життя далі. Чомусь так. І навіть рік смерті визначний, взагалі визначний рік народження Антонича, бо в цей же рік Степан Бандера народився, і визначний рік смерті, бо тридцять сьомий – це апогей терору, красного терору і в Радянській Україні, і в Радянському Союзі. На жаль, на жаль. Але я дуже рекомендую вам читати Антонича обов'язково. Ви цим тільки, ви тільки розширите своє світосприйняття. Воно настільки цікаве, воно настільки широке, воно настільки космічне і філософічне, і нехай філософічність вас не лякає. Вона дуже цікава. Замислитись над тим, чим ми є в цьому світі, це завжди цікаво. А якщо це написано так талановито, як у Богдана Ігоря Антонича, то, то це обов'язково треба знати. І це наш український поет. Наш український поет мінімум європейського гатунку. Мінімум. Ну що ж, мабуть, це все, що я хотів сказати. Вірші я, мабуть, буду начитувати окремо від роману і, можливо, ще й пізніше, окремим плейлистом. Взагалі використовуйте плейлисти для того, щоб читати той чи інший твір, так зручніше. На самому каналі зайдете в рубрику «Плейлисти», і там знайдете всі ті твори, які я читав. Збірку Івана Франка, там, ну ви знаєте, і Підмогильного, і Швейка, і Йогансена, Йогансена, вірніше. Так що читайте. Хтось буде знайомитися, хтось буде перечитувати разом зі мною чи переслухувати там е- ці вірші. Для когось, можливо, це ім'я буде відкриттям. Так сталося. Я його відкрив для себе абсолютно випадково. Просто там щось листав в телефоні, шукав, що дивлюся, Антонич, я не знав про нього. І це уже в двохтисячних роках я знав про нього, незважаючи на те, що в Україні його вивчали, але я тоді жив на Луганщині. Там навіть про Стуса, свого земляка, і то мало хто знав. На жаль.
Так що, будь ласка, я вас чекаю на своєму каналі. Буду читати вам фрагменти роману Богдана Ігоря Антонича «На другому березі». Паралельно я буду час від часу начитувати якісь його вірші. Ну, буду, мабуть, вибирати ті, які більш сприйнятні для розуміння, ну, саме в аудіоформаті чи в відеоформаті. Будь ласка, слухайте, слухайте, читайте, знайомтесь, згадуйте, цікавтесь українською і не тільки українською, а й всесвітньою літературою. А я чим зможу вам в цьому допоможу.